Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини: Козача Лопань, Огірцеве, Гатище, Плетенівка, Сеньківка та інші. Авіаудари ворог наносив по населеним пунктам Бологівка, Іванівка, Берестове та іншим. 28 лютого о 5:30 ранку внаслідок обстрілу у селі Пристін Куп'янського району горів житловий будинок. Загиблих та травмованих немає. О 21-й здійснено обстріл міста Куп'янськ. Пошкоджено вікна та дах приватного будинку. Інформація про потерпілих не надходила. Близько 18-ї ворог здійснив обстріл кабами по селу Федорівка Куп'янського району. Влучання поблизу складських будівель приватного підприємства, розташованого за межами села. За попередньою інформацією, постраждалих та загиблих немає. О 15-й у місті Ізюм під час прибирання своєї земельної ділянки на міні попередньо міна пелюстка підірвався 42-річний чоловік. Із численними пораненнями доставлений до медзакладу. Об 11:33 внаслідок обстрілу БПЛА «Шахед» міста Дергачі Харківського району пошкоджено дах багатоквартирного будинку, паркан, ворота, без потерпілих. Біля 11-ї внаслідок обстрілу села Світличне Богодухівського району горів цивільний автомобіль. Ворог використав БПЛА «Ланцет», без постраждалих.
Рятувальники звітують, за добу здійснено 45 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили одну пожежу в Богодухівському районі. Пожежа була оперативно ліквідована. Жертв та постраждалих немає. Також ліквідовано 28 пожеж в природних екосистемах, спричинених людьми внаслідок нехтування правилами пожежної безпеки чи навмисного випалювання сухостою. О 15-й в результаті вибуху невідомого вибухонебезпечного предмету отримав поранення чоловік 1982 року народження. Подія трапилась у місті Ізюм на території приватного домоволодіння. Потерпілого було доставлено до районної лікарні. Усі обставини цієї події встановлюються правоохоронцями. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 24 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за добу українські захисники відбили 13 атак противника в районі Синьківки та Табаївки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе». За даними голови Одеської ОВА, уламками збитого дрона пошкоджено трансформатор одного з об'єктів критичної інфраструктури. Сталася пожежа, люди не постраждали. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі ворог випустив по Україні 10 БПЛА типу «Шахед». Усі повітряні цілі були ліквідовані у межах Одеської та Миколаївської областей. Обстрілювали також Харківську, Херсонську, Донецьку, Запорізьку, Миколаївську, Дніпропетровську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. В черзі на кордоні зі Словаччиною помер 35-річний український водій. Про це повідомив віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників України Володимир Балін. За його словами, перевізники, які стоять в чергах з польської сторони, намагаються об'їхати блокаду через Словаччину та Угорщину. Поки що слідство з'ясовує причину смерті. Також в асоціації обурились тим, що польські компетентні органи не скасовують страйки. Латвія ще на рік продовжила обмеження для росіян на в'їзд в країну. Так, дію обмежень на туристичні поїздки продовжили до 4 березня 2025 року. Кабмін підтримав відповідну пропозицію Міністерства внутрішніх справ з огляду на те, що Росія не припинила війну проти України, повідомляють балтійські ЗМІ. Зараз росіяни можуть отримати візи для в'їзду лише у виняткових випадках, за заявами членів родини громадян Латвії чи інших країн ЄС, та від росіян з посвідкою на проживання у Латвії, а також з гуманітарних міркувань у разі хвороби чи смерті близького родича, загрози для себе або для участі у засіданні суду у Латвії. Через демографічний спад зараз в Україні втричі більше чоловіків у віці 40 років, ніж у віці 20 років. Про це пише The New York Times. Аналітики наголошують, що зниження призовного віку може загрожувати економіці України. Як і в більшості колишніх республіках, в Україні мало 20-річних, адже народжуваність різко впала під час глибокої економічної депресії 1990-х років. До того ж, призов до армії більшої кількості чоловіків віком 20 років скоротить народжуваність, вважають іноземні спеціалісти.
Харківський обласний центр служби крові. У підвальному приміщенні черги з бажаючих здати кров. Тут і постійні донори, і прості харків'яни, і організовані колективи з підприємств.
Після процедури з оформлення всіх бажаючих допускають на здачу. Серед сьогоднішніх донорів співробітники спецкомунального підприємства «Харківзеленбуд». Хтось вперше, хтось вже вчетверте, а хтось навіть вдев'яте.
З перших днів війни закликали здавати кров, бо дуже потрібно для фронту. Я, мабуть, 2 березня 22 року пішов сюди. Було дуже багато народу. Місто вже було достатньо, ну, мало людей, але тут були черги. Таке. Українці дуже відповідальні. <laughs> Це саме, і вони дуже намагаються допомагати хоч чим, а ця кров – це дуже цінно.
Це мінімум, який я можу зробити для наших воїнів, для України. Я хотіла здати кров вже давно, і ось з'явилась можливість від підприємства, нас привезли сюди здавати кров.
Ми хочемо підтримати наших військових, наших громадян, бо нашому рідному місту дуже достається зараз. І, як кажуть, це твоя кров може воювати. Це наш внесок у нашу спільну перемогу. Ми чекаємо наших воїнів, чекаємо їх з перемогою, робимо все, що ми можемо тут, на своїх місцях. У мене друга негативна кров. Я почала здавати до початку війни, жодного разу не здавала, а з початком війни це вже я четвертий раз даю кров.
За даними спеціалістів Центру служби крові, дефіциту донорської крові як такої немає, але щоб ситуація у банку була весь час належною, заготівля компонентів крові не може зупинятися ні на день.
В минулому році у нас потреба в компонентах донорської крові зросла вдвічі, щоб це ви розуміли. Відповідно, заготівля крові також повинна зростати вдвічі. Щоб забезпечити заклади охорони здоров'я, як цивільні, так і військові компонентами крові, ми кожного дня повинні заготовляти не менше 200-250 доз донорської крові. Тому це те, щоб забезпечити. А також треба мати якийсь стратегічний запас, який також треба постійно оновлювати. Процес заготівлі крові, він непреривний. Не можна так, що неділю працювати, неділю відпочивати.
Завжди є потреба в резус негативних груп крові, але донори позитивних груп теж завжди потрібні. Тому незалежно, яка у людини група крові, всі охочі можуть стати донором. Бо зараз це вкрай важливо, кажуть фахівці. Щоденно банк має поповнюватись мінімум 200 дозами донорської крові.
Ниже цієї межі не можна. Не можна. Це постійно, кожен день треба мати таку кількість донорів і заготовлених компонентів крові. Тому ситуація керована, але вона повинна бути безперервною. Тому заспокоюватися не можна.
Хто має бажання, ми зараз працюємо, у нас 60% це постійні кадрові донори, які до нас приходять кожні 2 місяці, інтервал між здачами крові 60 днів, приходять і здають донорську кров. Тому, у кого є бажання, можете саме приїздити як до нас, так і до нашої філії. Організовані колективи можуть заздалегідь замовити транспорт, ми домовимось время, день, щоб цей процес керувати, щоб донорам створити як більш комфортні условия.
Філія Центру служби крові в ТЦ Нікольський працює тричі на тиждень – у вівторок, четвер та суботу. Там теж всі небайдужі можуть долучитися до великої доброї справи, аби рятувати життя. Леся Копилюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Юрій Бобикін. Харків новини.
Підприємство «Українські енергетичні машини» відсвяткувало 90-річний ювілей з дня заснування.
Безумовно, сьогоднішнє свято, воно особливе. Люди змушені в бомбосховищі вітати один одного. І, безумовно, це велика трагедія для нашого народу, для держави, для нашого колективу. Але той факт, що ми в цей важкий час разом, і ми маємо силу, надію, силу і впевненість, що і далі будемо працювати на перемогу, то це підсилює кожного з нас.
Колектив підприємства від імені харківського міського голови Ігоря Терехова привітав його перший заступник. 90 років – це довгий життєвий шлях трудового колективу, зауважив він.
На цьому довгому шляху були і становлення, були і випробування, успіхи. А головне те, що ви все здолали і сьогодні гідно продовжуєте працювати разом зі всіма нами заради нашої спільної справи, заради нашої перемоги. Я впевнений, що ваше підприємство і в подальшому буде гордістю нашої України, брендом нашого міста. І ми цим пишались і будемо пишатись.
За сумлінну плідну працю заради наближення перемоги та задля майбутнього відновлення і розвитку Харкова низка працівників була відзначена почесними грамотами та подяками.
45 років я працюю на цьому підприємстві. Я здесь стільки пропрацював, що це мій рідний дім і рідний завод. І це мене надихає, це моя професія. І половину свого життя, навіть більшу, я провів на цьому підприємстві.
54 роки працює на підприємстві і Олексій Шевченко. Говорить, любов до рідного міста, родини, заводу надихає жити і працювати попри свій поважний вік.
Любов до роботи, щось робити полезне таке. Ну, теж він і є рідний Харків. І робота тут, і сім'я, і І діти, і внуки, все тут.
Російська агресія змінила життя українців, харків'ян. Чорною рукою торкнулась вона і підприємства, зауважив генеральний директор.
Але незважаючи ні на що, підприємство працює. Ми і в прошлому році, і на цей рік ми відвантажимо продукцію. І ми рахуємо, що це наш обов'язок, це безумовно обов'язок, тому що критична інфраструктура держави в цей час дуже потребує нашої продукції, яка генерує електроенергію. Тому ми працюємо і будемо працювати.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Варов, Харків. Новини.
В Україні планують обмежити карткові перекази для громадян та бізнесу. Так, над відповідним проєктом вже працюють у Нацбанку. Фінансисти наголошують, що обмеження в першу чергу торкнеться підприємців, які займаються незаконним бізнесом та ігнорують оплату податків. Наразі ж в Україні тільки існує ліміт на переказ коштів в іноземній валюті за кордон, який визначений відповідною постановою НБУ.
Відповідно до цієї постанови обмеження становить 100 тисяч гривень включно на календарний місяць із усіх рахунків фізичної особи клієнта банку, відкритих в іноземній валюті, переказів на рахунки фізичних осіб із використанням реквізитів електронних платіжних засобів платника й отримувача P2P переказів, якого банки повинні чітко дотримуватися. До того ж, банки також можуть самостійно встановлювати такі ліміти, зважаючи на внутрішні правила, політику безпеки, уникнення шахрайських дій тощо. Ліміти можуть бути як добовими, так і місячними, або й на суму конкретної операції. До того ж, у більшості випадків клієнт може змінювати ліміти, звернувшись із клопотанням до банку на контакт-центр чи у відділення, або самостійно в застосунках онлайн-банкінгу.
Хоча формально нормативні акти й не встановлюють лімітів, наголошують експерти, проте законодавство передбачає деякі можливості для банків обмежити суму переказів. Згідно з законом, банки мають право встановлювати ліміти на перекази з картки одного громадянина на картку іншого.
Враховуючи статистику більшості банків і вимог законодавства про запобігання та протидію легалізації доходів, банки встановлюють ліміт на переказ коштів у сумі 400 тисяч гривень на місяць, адже ця сума є граничною для перевірки походження коштів і фінансового моніторингу. В деяких випадках це стосується також і ліміту в сумі 30 тисяч гривень, у разі переказу яких може здійснюватися первинний фінансовий моніторинг.
Також перекази з гривневого рахунку на закордонний рахунок заборонені, але є можливість переказу з валютного рахунку українського банку на рахунок за кордон між фізичними особами, для яких НБУ зі впровадження воєнного стану встановив ліміт переказів у сумі 100 тисяч гривень на місяць. Проте у НБУ вважають, що потрібно ввести додаткові обмеження, аби запобігти незаконних операцій. Про це говорять і народні депутати.
У ході перевірки НБУ банків і небанківських фінансових установ було виявлено численні порушення, які створюють умови для проведення багатомільярдних обсягів операцій переказів із використанням електронних платіжних засобів, у тому числі через термінали самообслуговування. За результатами перевірок було накладено штрафи на суму близько 487 мільйонів гривень, а також відкликано ліцензії деяких банків і анульовано ліцензії деяких небанківських фінансових установ. Як наслідок маємо скорочення фінансових операцій із порушенням вимог законодавства України, зокрема з використанням міскодингу.
Мова йде про схеми у сфері грального бізнесу. Тож з огляду на таку ситуацію спеціалісти НБУ пропонують збільшити розміри штрафів за порушення вимог законодавства, що регулюють діяльність на платіжному ринку, а також встановити на період дії воєнного стану обмеження на здійснення фінансових операцій із використанням реквізитів електронних платіжних засобів, лімітами на суми транзакцій, їхньої кількості тощо. Зміни можуть також торкнутися і граничних сум готівкових переказів, здійснених за допомогою терміналів самообслуговування. У Нацбанку пояснюють, що потреба в обмеженнях виникла через незаконні схеми із так званими дроп-картками.
За допомогою дропкарт реалізується схема ухилення від сплати податків. Тобто одна людина передає іншій за невеликі гроші картку, випущену на її ім'я. І ця людина, отримавши таку картку, користується нею як захоче. Водночас справжній власник картки навіть не знає, який там обіг грошей. Тому це протизаконно. Тобто Нацбанк може запровадити обмеження на суму, періодичність карткових переказів, а також на суму готівкового переказу через термінал самообслуговування.
Водночас юристи впевнені, що встановлення Нацбанком лімітів на проведення карткових переказів не зможе повністю подолати проблему дроп-карток, адже обмежень щодо оформлення кількості карток немає. Відповідно, картки можна відкрити не в одному банку.
Враховуючи цей факт, у разі встановлення лімітів на перекази, можливо, невеликий відсоток переказів через дропкарти зменшиться. Однак у протилежному випадку навпаки, може збільшитися потік створення нових карток у великій кількості, і так компенсуватимуться ліміти і відповідно виводитися кошти.
Проте, наголошують експерти, навіть за умови запровадження на період воєнного стану обмежень на операції з використанням карткових реквізитів, такі нововведення навряд чи зачеплять масового споживача банківських послуг. А поки що конкретні суми лімітів на готівкові перекази через термінали та на перекази між картковими рахунками фізичних осіб не розголошуються. Проте фахівці прогнозують, що, ймовірно, може йтися про обмеження на переказ у сумі 50-150 тисяч гривень на місяць. Самі обмеження у Нацбанку можуть запровадити впродовж наступних 1-2 місяців. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн, Євген Клочко та Андрій Паколов. Харків. Новини.
Добрий день.
Доброго дня.
На вашу думку, чи варто великому бізнесу повертатися до Харкова?
Я вважаю, що так.
Чому?
Ну, буде більш... То, що це велике місто, повинно бути бізнес обов'язково великий, щоб люди до нас возвращалися.
Я вірю в нашу перемогу, вірю в те, що Харків буде оживати та розвиватися ще краще, ніж було до війни. Але наразі більше ризиків. І тут от питання насправді до власників, чи вони готові ризикувати, але харків'яни от живуть, продовжують жити і будуть жити.
Так, звісно, тому що це розвиток країни, і я вважаю, що наша держава має змогу захистити бізнес, та це необхідно.
Ну, якщо сучасні ППО будуть у Харкові, тоді можна.
Обязательно. Вы что, такой город без бизнеса, конечно.
Я думаю, що варто.
А чому?
Ну, город же должен жити. А якщо не буде бізнесу, не буде і життя в городі.
Варто.
Чому?
Ну, а як же? Без цього не буде Харкова, не буде поступання у бюджет.
Я вважаю, так, треба повертатися, але тільки за умов, що буде безпека.
Так, звичайно.
А чому?
Тому що Харків – це наше місто, і воно повинно жити. Без бізнесу воно не буде існувати. Це життя, це робочі місця.
На мою думку, варто.
Чому?
Думаю, тут вже безпечніше, ніж було раніше, рік тому.
Ну, очевидно, варто.
А чому?
Ну, тому що якщо вони патріотично налаштовані, то повинні, мабуть, повернутися.
Мабуть, ще ні.
Чому?
Ну, тут небезпечно.
Добрий день. На вашу думку, чи варто великому бізнесу повертатися до Харкова?
Обов'язково.
Чому?
Тому що це надає життя місту і людям, мешканцям це допомагає жити і вірити в нашу перемогу.
Навіть не знаю, дивлячись на те, які прильоти, це може бути дуже ризиковано і неприбутково взагалі таки. Не знаю.
Це на розсуд самого бізнесу, але тим паче люди працюють і є можливість працювати. А те, що є обстріли, ну, вони періодично бувають. Але дом є дом.
Так, чому ні?
А чому?
Багато людей повертаються і, не дивлячись ні на що, там місто розвивається все одно, і дуже багато відкривається нових бізнесів. І це ризиковано, але це дуже, дуже багато людей підтримують ці бізнеси. Зараз набагато усвідомленіше люди ставляться до цього.
Я думаю, варто. Машин набагато менше стало, крутих, крутих. Але якщо подивитись на центральний ринок у вихідні дні, запаркуватись ніде було мені. В моєму розумінні варто. Тобто люди бояться, але не треба боятися. Я думаю, що все буде добре.